Всім привіт, друзі! Диявол боїться єдності віруючих. Як ви думаєте, якщо всі віруючі зберуться єдинодушно, чи будуть у школах викладати брехню про те, що еволюція права і що Землі мільярди років? Ні. І це найбільше побоювання диявола, тому він створює хибні теорії, релігії та вчення балакунів, намагається всюди насадити своїх лукавих слуг, щоб не було єдності, щоб люди не орієнтувалися в часі і не знали істини про своє походження. Адже тоді діти будуть знати, хто вони і звідки, що вони не собаки і не мавпи, а рід Божий, і будуть прагнути до цього найвищого стандарту. Підпишіться на канал Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини та наукових фактів від провідних учених світу про походження людини і справжній вік землі. Напишіть нам, щоб стати частинкою церкви, єдинодушно молитися і проповідувати Слово Боже для поразки диявола на всіх рівнях. Нехай Бог береже вас.